Сьогодні у нас на огляді справжній пиво-суп, і життя мене до такого не готувало. Всім привіт, це Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми куштуємо з вами спробу відтворити одну з найпопулярніших азійських страв том-ям в форматі гозе. Для тих, хто не знайомий з стилем гозе, це таке традиційне німецьке пиво родом з Лейпцигщини, в яке зазвичай додають пшеницю та коріандр. Зазвичай має кисло-солоний смак. Конкретно за цей експеримент відповідає пивоварня з Харківщини Red Cat. Прикольно виглядає, тому що це дуже симпатичне упакування, етикеточка. Томатне пюре, сіль, перець, пюре лайму, чилі-паста, листя кафір лайму, лемонграс, цибуля, чесник, кінза, галангал. Багацько всього. Практично все те саме додають і в том-ям. Також давайте глянемо по алкоголю 4,5. Цікаво скуштувати. Я зазвичай такі гозешки рідко куштую, тому мені особисто буде цікаво, що з цього вийшло. Спроби відтворювати всякі унікальні супосмаки, взагалі нетрадиційні для пива смаки в форматі гозе. Для українських пивоварень це не щось таке фантастичне. У нас багато хто це робить круто. Red Cat в цілому не пасуть задніх. У них просто ледь не легендарний труборщ, який я мушу скуштувати, тому Red Cat, <laughs> ви знаєте, що робити. А я думаю, що варто вже почати дегустацію, менше потякати, більше куштувати. Одразу скажу, що з азійських страв том-ям не моя найулюбленіша, але в цілому він мені подобається, тому цікаво буде порівняти, що вийшло в пивку. Пахне так розмаїто, одразу все, що є цитрусове, йде на перший план. Відчувається томат, щось пряне, спокусливо, я би сказала, по ароматиці. Гостренько.
I think I might die.
Дуже легке, дуже питке, превалює гострота в кінці, але вона легенька. Тобто, якщо ви боїтеся, що буде загостро, це не воно. Дуже свіже. Мені особисто переважає вся оця цитрусова гама, і лемонграс, і все дуже-дуже таке фреш. Я очікувала, що буде трошечки щільніше і буде насиченіше саме супна частина цієї ідеї, так би мовити. В цілому дуже легенько, нагадує том-ям. Якщо хочеться експериментів, особливо з стилем гозе, це прикольно. Любителям азійщини це може зайти. Гостро стає. Red Cat молодці. З вами була Оленка. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ, ставте свої вподобайки, долучайтесь до наших ініціатив, споживайте відповідально, будьте котиками. Всім па-па!